Привіт, рибацюги! Ну що, приїхав я сьогодні половити краснопірку, так як карась і карп у нас в місцевості ще не надто активний. І сидіти, не розуміючи, чи буде за день хоча б одне клювання, не сильно хочеться. Тому ловлю поки що краснопірку. Розказую, що тут по обстановці. Знаходжусь в такому цікавому місці, тут доволі багато водойм. Є річка, є став, є ще один став, є такий ніби заплава до річки. Пройшовся я вже по всіх цих водоймах, на річці не клює, на одному ставі клює, але маленька, на іншому клює, але потрібно чекати. А ще на отій заплаві, там зараз впала вода, десь приблизно 30 см води, і отам клює краснопірка. Але клює тільки на поплапопер, на поплавок не хоче клювати. І добре, що я його з собою взяв. От в мене такий саморобний, не знаю, чи його ще можна назвати поплапопером, але він працює. Ну і що, більш нема що розказувати, йдемо покажу, де я буду ловити краснопірку. Отже, дивіться, показую. Тут один став, там, до речі, відніється поплавочок, я його поки що закинув на черв'яка, хай стоїть. Далі тут інший став. Тут клює, але маленька. Далі за цим ставом тече річка. По ній щось клювало, але раз дибне і вже не клює. І он, до речі, є тут вже кілька таких непоганих краснопірок. І йдемо, зразу покажу, де я буду ловити. Тут знаходиться така заплава. Тут навіть не знаю, чи камера передасть. Зараз буде риба втікати, бо вона лякається. Ось там ось щось пішло, от видно. Я не знаю, може то навіть щучка. І отут я зараз поплапопером постараюся чим побільше її наловити. Маленьку буду відпускати, а таку більшу, ну хоча б 15 см буду забирати. Ну що, погнали. Ловлю на манку. Опариша не маю. Але на манку вона ну, майже завжди клює. А цього шприца завжди отако в роті тримаю, щоб ніде не кидати, там не ложити, завжди під рукою.
Так, є клювання. Опа! І тут така непогана клює, тут гарна краснопірка. Це, мабуть, найбільша. Така, як треба. Все одно вона сьогодні не надто активна, бо кидаєш прямо на неї, але вона зразу не клює. Треба якось вимолювати її. О, є. Не підсік. Опа! Оце гарно. Ось це гарненька. О! Кабанюра. Ось такий патинок. Опа, є. І гарна краснопірка. О! Це гарний кабанчик вже. Ось така. Знов туди само.
Так, є клювання. Опа, аж вистрибнула. Ай, зарвалась. <laughs> На підсічці аж вистрибнула. А, оборвала гачка. От зараз. Коротше, що, манка відбій, вже щось не хоче клювати. Вирішив змінити місце дислокації, попробував ще ловити на оці личинки. Я не знаю, як воно правильно називається, я потім вставлю, як знайду. Ці такі жуки, личинки, що роблять собі типу будиночки з різного, з піску, з різних таких відходів, що плавають. Зараз покажу, як він, який має вигляд. Он. І на цього жука попробував, то клює. То зараз трохи їх назбираю. Їх зараз весною дуже багато. Прямо на місці можна назбирати. Що я, в принципі, і роблю. От їх тут просто рукою он, по три штуки збираєш. І буду далі на попла-попер їх використовувати. Коротше, що, рухаюсь водоймою. Шукаю такі місця, де можна зайти <clears throat> і закинути спінінгом. І зараз буду. Я бачу, трохи краснопірка активізувалась краще, ніж тоді, коли я приїхав. Оп, є контакт. Плотва. Нормально піде. Опа, ще одна. Може бути. Є, але маленька. Хоча піде. Котам теж треба щось їсти. Є ще одна. Дрібна клює. Так, ще зараз кілька разів прокидаю. Якщо клює маленька, то треба і далі переходити, бо походу тут тільки маленька стоїть. Так, є клювання. Є краснопірчина. Дрібна.
Так, є ще клювання. Дрібне клює. О, це уклейка клюнула. Уклейку забираю. Недарма я вирішив змінити місце дислокації. Тут знайшов таке цікаве місце. Коротше, з цієї річки в став впадає вода. І, походу, вона ганяє чисту воду, і тут та краснопірка стоїть. І далеко закидати не треба, майже біля берега. І поки що добре клює. Всяка різна, але клює раз за разом. О, це гарно. Це навіть не краснопірка, це ця уклейка, але здорова. Дивіться, яка уклейка. Все, вже щось тяне. Вже щось тяне, є. Маленька знову. Пускаю. О! Трошки більша. Те, що треба. Ага. Знову нормально. Оп. Є. Плотиця. О! Є якась рибина. Краснопірчина. Ну що, рибацюги, я сьогодні буду рибалити до темна, тому результат буду показувати або під ліхтарик, або вже вдома.
А ось результат. Ось таку кількість риби мені вдалося сьогодні зловити. Відчуттям десь кілограма 2,5, може 3. В основному попадалась краснопірка, але також влітала ось така верховодка, і там попадалася також плотва. Спочатку я дрібнішу випускав, а потім згадав, що мене вдома чекає <laughs> вічно голодні 4 коти, то почав через одну брати і дрібнішу. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!